Але якщо ти думаєш, щоб показати свою цінність, тобі потрібно грати якусь роль, тобі потрібно щось комусь доводити, тобі потрібно не бути собою, зраджувати себе в відносинах, в відносинах з партнером, в відносинах з собою. Для того, щоб показати свою цінність, якщо ти реально це відчуваєш, я запрошую тебе пройти зі мною в подорож до самоцінності. Приходь до мене на безкоштовний онлайн-вебінар в Телеграмі, який відбудеться вже цієї неділі, 18 травня, 19 годині. І я тобі обіцяю, що після вебінару <laughs> твоя корона зросте. В хорошому сенсі ти будеш впевнена, ти відчуєш оцю свою самоцінність, самооцінку, що ти жінка, що ти достатня, що ти достойна, що ти можеш бути собою без масок, без якихось ярликів, без доводення до когось, що ти найкраща чи щось іще. Люди це в тобі і так будуть бачити, тому що ти внутрішньо будеш це відчувати, ти будеш це транслювати. І якщо тобі це відгукнулось, пиши, будь ласка, в коментарях цінність, і я надішлю тобі посилання на безкоштовний онлайн-вебінар «Ти цінна». Ти цінна по праву народження. Ти цінна просто тому, що ти є.